Щось мені здається, що багато жінок, а може і всі ми, многофункціональні і многопотенціальні. Чому? Ну, дивіться, сьогодні, наприклад, в мене декілька ролів. По-перше, я жінка, і я хочу створювати біля себе красу. По-друге, я бізнес-тренер, і сьогодні я буду навчати людей продавати. Але я вам цього не покажу, бо це конфіденційна інформація. По-третє, я також консультант. І четверте, в мене є свої е, мрії, свої плани, які я поступово реалізую, і я про них пам'ятаю кожен час. І ще багато всього, що я думаю, планую та роблю поступово, але постійно. Тому я вважаю, що кожна з нас все ж таки мультипотенціальна і може е, зміщувати і в собі, і в своїй діяльності дуже багато аспектів. Тому про одну тему просто ну, неможливо розмовляти тільки про одну тему. Я так вважаю. А ви?